Доброго дня, з вами компанія AutoFocus. У нас нове крутезне надходження. Це Kia Sorento дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль у нас пригнаний з Кореї, максимально класнючий, максимально все зроблено по ньому технічно, булочка без жодних, жодних зауважень. Плюс класна комплектація і вже зимова резина у нас стоїть. Це двохлітровий дизельочок. Зараз я вам його покажу задній ряд. Так, відкриємо. Так, ну що, поїхали. Подивіться, по-перше, як все тут круто виглядає, з такими дерев'яними вставочками. У нас ззаді шкіряний салончик з перфорацією, все максимально приємно, все максимально круто. По передньому плану маємо повний склопакет зі складанням дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь. Передні сидіння у нас ідуть з вентиляціями та підігрівчиками. Ось воно все тут є, показуємо. Автоматична коробочка, вибір режиму руху, підігрів керма. Не бачите, камера заднього руху, у нас є парктроніки по колу, клімат-контроль у нас двохзонний, карплейчик, все абсолютно є. Тут у нас також є утримання полосі, датчик зіткнення, маємо адаптивний круїз-контроль, все максимально приємно виглядає. сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки по машині немає. Максимально обслуговано, датчик сліпих зон, безключовий доступ. Все є в даному автомобілі. Тому, друзі, якщо вам цікава дана пропозиція, звертайтесь. Михайла Грушка чотири А, компанія AutoFocus.